Свята Євангелія від Марка. Давайте з вами приєднаємось до натовпу, в котрому знаходяться книжники і фарисеї та Ісус, і послухаємо їх розмову. Це буде корисно і повчально. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму. І побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї і усі іудеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старано не вимиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати: миття чаш, глеків і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав: Добре пророкував про вас лицемірів Ісаїя, як написано: Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного й іншого робите ви. І сказав він до них: Спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою. Та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, корван, чи дар Богові те, чим би ти скористатись від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері. Порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите.
Він знову покликав народ і промовив до нього: Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу ввійшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: Чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює.